Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Приїхала нова чудова промгрупа. Будемо разом з вами розглядати, що тут є цікавого. Вона в магазині буде з двадцять третього по двадцять дев'яте жовтня. триста тридцять мілілітрів об'ємом, така чашечка скляна за шістдесят п'ять гривень. Такі склянки, не знаю, підвіски, чи вони просто для напоїв, виглядають мега красиво. Вони, бачите, такі нестандартні, рельєфні. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна шістдесят гривень. Копійки заокруглюю у більшу сторону. Ще ці скляночки мають дуже цікавий перелив кольору. Камера не дуже чітко це передає, але такий, бачите, різнокольоровий, як веселка, перелив. Ще одна дуже цікава новинка. Таких раніше не було і ніде я таких не бачила. Дивіться, які це цікаві форми. Є такі більш прямокутні, складна вона. Тут метал, а ось тут силікон. Тобто вона розкладається і стає глибока. А це є форма для кексів на шість штук. Ось так, порційно. Теж виймається і стає глибший варіант. І є ще круглі. Так, зараз пошукаю діаметр. Це є двадцять шість і сім, а висота чотири і дев'ять, майже п'ять. Так, ось. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Ось такі ємності для сипучих продуктів. Вони із кришкою, вона ось так розгерметизовується нажиманням кнопки і так само закривається. Це тепер можна піднімати за кришечку. Об'єм літр та триста п'ятдесят мілілітрів. Скло, метал. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Набір кухонних ножів. Три штуки, вони різної довжини, різної форми. І також вони ще мають чохли. Теж великий плюс, можна з собою брати, де вам треба. Коштує такий набір сто дев'яносто дев'ять гривень. Ще ось така новинка, дошка кухонна обробна у вигляді фруктів. Як бачите, є мандаринки, апельсинки, груша, яблучко та полуничка. Вони прогумовані по колу, не будуть ковзати по стільниці. До речі, ви мені писали про них гарні відгуки, що вони гарної якості, добре служать. Щиро дякую за відгуки. сто дев'ятнадцять гривень коштує.
Такі порційні серветочки, але я завжди кажу, що їх можна використовувати просто як серветочку на стіл. А чому б і ні? Зверху ще якусь вазу, наприклад. Це ще не все. Вони, бачите, такі золоті та срібні, але є різний візерунок. Так, давайте скоренько всі подивимося. Так, такі сірі. А це вже повторка, як каже моя донечка. Ось такі от варіанти. Ціна сорок чотири дев'яносто, сорок п'ять гривень. Чашки матові із таким омбре, переходом кольору. Рожевий переходить в фіолетовий, червоний в оранжевий і жовтий у зелений колір. Вони на дотик такі матові, дуже цікаве покриття, так, знаєте, на дотик, а всередині такий молочний глянець. Об'єм триста сорок п'ять мілілітрів. І коштує така чашечка вісімдесят гривень. Каструля від торгової марки Gusto об'ємом літр та дев'ятсот мілілітрів. Діаметр шістнадцять. Підходить для різних поверхонь варочних. Бачу і газ, і індукція. Це, до речі, мій улюблений формат каструль із нержавіючої сталі. Ціна такої каструлі триста дев'ятнадцять гривень. Овальна форма для випікання від Luminarc. Вона, до речі, досить об'ємна, аж на чотири літри та вісімсот мілілітрів, тридцять шість на двадцять дев'ять сантиметрів. Це така кольорова вкладка, а форма сама біленька. Ціна такої форми триста дев'яносто дев'ять гривень. Але вона справді велика. Набір у контейнері, все для шиття. Тут і голки, і ножиці, і таке, до речі, дуже класна ось ця штучка. Вона допомагає удіти нитку в голку. Бачите? Ось таке. Там пропихаєте ниточку і потім через голку виймаєте. Спочатку цю штучку запихаєте в голку, потім нитку в ту штучку. Коротше, ціла схема система, але справді, кому важко удіти нитку в голку, це є супер класне рішення. Сантиметрова стрічка, бачу, є булавочки. Ось такі набори. Вони відрізняються хіба що кольором, а вмісткість в них однакова. Ціна такого набору для шиття сімдесят гривень. Набори рушничків в комплекті дві штуки. Один махровий, а інший вафельний. І ті, що махрові, вони так в більшості випадків однотонні або зі смужкою, а вафельні кольорові. Розмір тридцять на п'ятдесят сантиметрів. І ціна такого набору сімдесят п'ять гривень за дві штуки. Набір ємностей «Мій обід». Три штуки, сімсот, п'ятсот та триста мілілітрів об'ємом. Так, три варіанти кольору кришки: синій, жовтий та зелений. І ціна п'ятдесят шість гривень. Ось такі щіточки для розчісування волосся. Дуже мені схожі на Tangle Teezer по своєму дизайну. Чотири варіанти кольорів. Це є жовтий, синій, металевий такий срібний та рожевий. Такий з переливом, бачите, металізований колір, а тут всі вони в чорний колір. Ціна вісімдесят гривень. Я як бачила газетку, ви знаєте що, я одразу собі подумала, що я таке хочу. Дивіться, це є два варіанти. Тут є чотири ємності, дві більших і дві менших на підставці. Я зараз відкрию і подивимось. А ось тут є три однакових ємності, теж на підставці. Ну ж прикольно, якісь собі чаї різноманітні засипати. Тут об'єм, бачите, чотириста мілілітрів більших контейнерів і сто шістдесят мілілітрів менших. То якщо, наприклад, вже допивається чай, <laughs> пересипали сюди, тут засипали якийсь новий. Ну ж прикольно. І знаєте що? Одразу мені згадався жарт, ну воно ж гарне. Ну ж подивіться, яке воно гарне. Це воно на фоті не дуже, а вживу воно дуже гарне. Виглядає як коркова ось ця от штучка, але не знаю, наскільки це воно, хоча дуже схоже. Тепер собі так думаю, можна і якісь ватні диски, ще щось організувати. А? Що скажете? Гарне чи ні? Ну, вживу воно виглядає ефектніше, скажімо так. Коштує такий набір ємностей двісті сімдесят дев'ять гривень. Що ось цей на три, а що там той на чотири контейнери. Що ж, наступне це є ось така кришка до мікрохвильової. Діаметр двадцять п'ять сантиметрів. І я вам скажу, з власного досвіду, це є дуже крута штука за свої гроші. Я собі таку купила, не знаю вже скільки років пройшло, служить мені і набагато полегшує побут. Не треба так часто мити мікрохвильову, бо достатньо ось цю кришку помити, а сама мікрохвильова чиста. Ну, класна річ. Придивіться. Ціна сорок шість гривень.
Такі контейнери, вони йдуть в комплекті із кришками, дуже незвичні. Дивіться, які. Бачите, з таким поєднанням кольору. Бо зазвичай ось ці пластикові, зараз вийму. Мушу ось так <laughs> пристосовуватися, бо тут освітлення таке якесь точкове, знаєте, якщо поставити, то тінь падає і не видно всієї цієї краси. Дивіться, яке тут цікаве поєднання: світлий, темний беж, сіренький та зелений колір. І так, так, вони із кришками, кришки ось. Ціна такого контейнера сто гривень, а об'єм три літри. Такий осінньо-зимово-весняний девайс, так, сушарка для взуття. І якщо не помиляюсь, то там має бути так, так і є, дві штучки. Тобто оце запихається в розетку, а це розпихається у взуття і воно просушує. Виглядає досить якісно. Коштує сто сорок дев'ять гривень. Пристрій для заряджання автомобільних акумуляторів. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще ось така новинка, жіноча кепка утеплена. Так, бачу, є три варіанти кольорів. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Аптечка автомобільна, медична. Бачу, є два варіанти, навіть три. Давайте подивимось, що вони коштують. двісті двадцять дев'ять гривень ось такий варіант. Цей теж двісті двадцять дев'ять. І цей варіант двісті двадцять дев'ять, хоча вони різні. Бачите, цей і більший, і контейнер інший, а ціна однакова. Які ж вони красиві. Ви бачите ту красу? Такі всякі звірятка. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Такий набір іграшковий дитячий чоловік-павук. Ціна набору сорок гривень. двісті двадцять дев'ять гривень коштує ось такий стілець-сходинка. Дуже класна, корисна річ, якщо у вас є малюк, та й не тільки. Вони дуже гарні, стійкі, прогумовані. Оп, такі вони є дворівневі. Кольори рожевий, салатовий та блакитний.
Гра дитяча навчальна, картки на кільці. Дуже гарна якість ось цих е, картинок. Тематика є різна. Бачите, алфавіт, цифри, кольори тваринки. Ціна набору сто п'ятдесят дев'ять гривень. Картонні дитячі максі-пазли. Теж, до речі, колись купляла від цієї фірми. Дуже мені сподобалися. Владі Тойс, дуже якісні в них. І тут можна, бачите, поєднувати ось тут професії різноманітні. Тут є хто що їсть, тваринки і хто чим харчується. Теми є різноманітні. Такий варіант це є лото чи що? Смаколики. Так, професії ми вже з вами бачили. Ось ці пазли. Бачите, вони складаються з чотирьох, вони досить великі для діток. І на звороті ще є цікавинки. Супер красиві милі зайчики. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Так дивлюся і так думаю, може то своїй дитині купити. Дуже милий. Є блакитний з жовтим, рожевий із сірим і бежевий із фіолетовим. Дуже милі. Автомобіль базовий Hot Wheels. Вони металеві, є різні моделі, їх тут багато, всі ми, звичайно, витягувати не будемо. Ціна одного сто гривень. Автомобіль дитячий всюдихід. Скільки тут кольорів? п'ять, так? один, два, три, чотири, п'ять кольорів на вибір. Ціна вісімдесят гривень. За сто сімдесят дев'ять гривень лялечка, така Барбі з аксесуарами. Бачу, що є з домашнім улюбленцем. Дуже цікаві в них сукні з такими паєточками. Так, кольори волосся і плать співпадають, і є вони різні. Тут в червоному платі, але волосся з рожевим пасмом. Іграшка, така антистрес. Це є шматок хліба з яйцем. <laughs> А це ніби цибулька. Прикольно виглядає. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Такі вони, як сквіші. Набір автомобілей іграшкових. Це є, мабуть, пластик. Ціна сорок гривень за дві штучки в наборі. Такий дуже цікавий набір. Тут бачу і бальзам для губ, і ще якісь штучки, і лялечки цікаві. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Модель ліцензійна, такий автомобіль. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень.
Фігурка сюрприз на ланцюжку в кулі. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Hello Kitty, Курумі. Лак для нігтів від торгової марки Jardin. Об'єм дванадцять мілілітрів. Кольорів є дуже багато. Є і перламутрові, і такі без блиску матові. Ціна тридцять гривень. Досить, до речі, ця фірма непогана, я б сказала, навіть гарна по своїй стійкості. Легінси жіночі, розмір від S до ікс ель. Ціна акційна двісті тридцять дев'ять гривень. І вони у чорному кольорі. А от є ще топи. Топи, бачу, є бежевого і чорного кольору. Розміри так само від S до ікс ель. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Набір ізоляційних стрічок п'ять штук за сорок гривень. Такі кольорові. Калісони дитячі бавовняні для хлопчиків сто двадцять вісім сто п'ятдесят вісім розмірна сітка. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Калоші утеплені. Акційна ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Є у чорному або в такому біломолочному кольорі. Виглядають досить стильно, мають таку високу підошву. Бачите, де тут устілка, а скільки підошви, тобто високе від землі. Це, до речі, теж секрет теплого взуття, що від підлоги, так би мовити, чим вище, тим буде тепліше. Ось такі. Щоправда, ось ця вкладка, вона не виймається, вона є е, пришита, я так думаю. Ось. Чорні та біленькі. Набір для прибирання – це і щітка і совок із довгими ручками. Відкривати ми не будемо, бо воно отак запаковано в коробочку. Коштує двісті сорок дев'ять гривень. Чохол для дошки прасувальної. Розмір метр сорок на п'ятдесят. Декілька є малюнків. Такий варіант. До речі, мені ось цей сподобався. Треба свою дошку переміряти, <laughs> їй би не помішало освіжити. Чохол. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Кабель ю ес бі для зарядки та передачі даних сто гривень. Так, кольори на вибір. Плівка пе ве ха для обклеювання. Розмір два метри на сорок п'ять сантиметрів. Такі варіанти. Ціна сімдесят гривень. Шкарпетки чоловічі виглядають супер тепло. Бачите, яке тут утеплення.
Ціна дев'яносто п'ять гривень. Ласощі для собак вісімдесят гривень, вісімдесят грамів. А ще є ласощі для котів шістдесят дев'ять гривень, вага п'ятдесят грамів.